Так, мої хороші, буду готувати овочі. Овочі в духовці, а зверху крильця положу. Я вже ось, ну це мене розморозила я тут перчик, морковка. Зараз бігом цибульку поріжу. Тут у мене кабачок, синенький он почистила, баклажанчик, картопелька. Ну, в общем, зараз бігом понарізаю, мої хороші. І тоді далі покажу. Дали нам трішки було світу. Господи, я навіть не знаю, наскільки вони його дали, бо я, воно так швидко не виключився. Подивилася я новості трохи. Ой, мої хороші, я так, як і ви. Я думаю, ми всі одне й те ж думаємо. Я вже кажу, хай цих пенсіонерів не щитають за людей. І то ми придумаємо. То холодець із ніжок, то із хребта фрикадельки. А оті люди, які кров'ю стікають у грязюці, під дощ, під сніг, невже їм не жалко, що це вони показують, скільки понаграбували, а ті люди бідні страдають, сил не хватає. Не знаю, друзі. Я наскільки терпляча, я наскільки не люблю отак висловлюватися. Ну, ну цього ж, цього не може бути. Добре, мої хороші, я щас бігом поріжу, все буде в нас добре. До речі, я варю холодець сьогодні он поставила і не тільки з ніжок, а ще і окорочка вкинула. Так що і все в нас буде скоро добре. Друзі, понакришувала, усе змішала чи перемішала, добавила спеційки, сольки, паприки. Ну, в общем, хто що любить, той те й добавляв. Тепер наготовила форму. А, ще й олійки добавила, помастила трохи. Наготовила форму. Щас буду висипати. Висиплю свої овочі у формочку. Так, мої хороші. Щас я на дворі так швидко темніє. Угу. Ложку взяла желізну і шкребу. Так. Розрівняю. Так.
І тепер викладу. У мене замариновані, друзі, вам видно, видно, не видно. Отак трошки. Крильця в мене замариновані. Я їх замаринувала і стояли вони. Та годин-дві стояли. Так, а тепер я отак порозложую, мої хороші. І все буде ок. Так, дивіться, отак. Так, ладно, ладно, ладно. Це ось дивіться, як отак. І оце ось крило ми сюди. Отак пхнемо. Так, мої хороші, бачите, от така ось буде вкуснятія. І буду ставити у духовку. Друзі, блюдо моє готово. Готувала десь хвилин п'ятдесят.